Вітаю всіх на своєму сайті Декоративний сад півдня України. Я Скульниченко Анжела, ми з півдня Одеської області. Гляньте після дощів, що у нас робиться, трава, яка пішла. І ось я знімала відео, казала, що у мене зацвіли крокуси. Це ті крокуси, які я саджала взимку. Я отримувала посилку з флоріума взимку і посадила. І от у нас вже всюди повідцвіталися, а це тільки цвітуть такі. Ну, смородина декоративна ще досі цвіте. Гронки ці всі відцвітаються і просто відпадають. Ягідок нема, тому що ці всі суцвіття просто відпадають і все. Вона просто осипається, потім зелений кущик такий гарний. Тюльпани це всі, що я з флоріума саджала, ось вже зацвітають. Собаки, <clears throat> правда, мені допомогли багато, повідкушували. О, валяються тут бутончики, гулялися. І тут ось зацвітають, бачите, які різні, і жовті, і пістряві. Ці такі гарні ось. Такий ніжний, ніжний, такий біло-жовто-рожевий. Тут такі ось гарні теж тюльпанчики. Ну, різні, різні зацвітають. Тут у нас такий, він більш такий оранжевий. Ну, тут і махровий, ще й бахромчатий заодно зацвітає. Ой, тут якийсь у нас ботанічний теж. Ну, це всі, що я саджала взимку, восени, тому зацвітають не трохи пізніше. Треба тут он траву рвати. Це самі звичайні червоні, які у нас були весь час. Тут я он ще бачу, понасаджувала цих нових, гляньте, який гарнюній рожевий. Сонечко світить. Тут у нас попугаї видні будуть скоро. Такі вони смішні такі завжди. У нас який гарний рожевий теж. Такий ніжний красотунчик.
Магнолія в нас вже майже-майже геть відцвілась, як бачите. Так. Зате у нас тут ось півонія зацвіте скоро. Я купувала тут, не згадаю зараз назву. Вона там така японська. Я взагалі замовляла одну, вислали мені другу, тому що, ну, мені запропонували замін рослини, тому що тої не було. І як бачите, в мене зараз дві рослини. Ось такі бутони і ось такі. Відбив підвой і привой у мене тут одночасно цвітуть. Це зацвіте білий, звичайний, на якому привита рослина. А це буде вже сортовий цвісти потім пізніше. І от у мене на одному кущі два різних сорти. Так і буду залишати. Один відцвітеться вже, потім другий буде цвісти. І так і буде. Ну, скоро вже ялинки підуть відбивати свої молоді прирости, ось бачу тут. А тут у нас вже модрина прокидається. Модрина. Та я її стрижу, тому що це звичайна японська, я придаю їй форму. І зверху ще. О, тут зацвітає бузок уже у нас. Я вже показувала, це у мене аукубофолія звичайний такий. Просто гарне листя в нього. Листя, бачите, яке гарне. І цвіте він самим-самим звичайним бузковим кольором. А тут у мене мені висилали, обіцяли темний, темний бузок, але щось воно геть не то, ну, вже який є. Бачите, вже зацвітає. Вже пахне. Так, то в мене ще один бузок, але він ще геть закритий. Цей вже ось зацвітає у нас бузок. Тут у нас зараз в дворі ось тюльпани, тюльпани. Царство тюльпанів. Поки. Потім ще нарциси самі пізньоквітні будуть. І вже аквілегія на підході, так що весь час тут щось цвіте. Ще ось гіацинти сині, ось герань. Зараз покажу цей тюльпан бахромчатий, який він гарний. Зацвів зараз. Дивіться, яка краса, які голочки.
От після відцвітання пересаджу його звідси, тому що він у мене росте тут років 10 і так і росте один. Геранька зацвітає вже, ось дивіться. Гарнюнька така, вічно зелена і гарнюня. Зараз підемо дивитися, що у нас далі ще цвіте. Тут у нас піон воронець є махровий, але ще не цвіте. Ну, підемо далі поки. Тут у нас ще вдорі зацвів флокс розтопирчатий, голубий, він такий гарний. Тільки зацвітає ось, але вже цвіте. І ось наша фіалочка, агресорка, але доволі така гарна, ніжна. Тут потрохи <clears throat> іриси карликові вже зацвітають ось. Ось, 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 ось жовтенький. Я їх була тут залишила, не трогала. Тут у мене ще був з них бордюр. І я їх розсадила. Ну, тепер треба чекати, поки наростуть. Вони теж вже зацвітають. Тут голубенький. Так, тут у нас вже жимолость. Жимолость уже з бутонами, гляньте. Жимолость уже з бутонами, вже от-от зацвіте. Швидко в цьому році все у нас пішло. Тут ось іриси теж карликові. Он тут уже і забула, як вона зветься. Повзе всюди, вона тут собі вже насівається. Господи, прости. Вилетіло з голови геть. Плететься, плететься, сама сіється, сама плететься тут уже. Бачите, такі малесенькі квіточки у неї. Ой, от вилетіло з голови і все. Потім напишу назву. Тут оце з дощів це все вода набралася, треба виливати і набирати нову. Бадан вже відцвітається.
Морозник вонючий вже відцвівся, геть він зелений повністю. Ось горянка, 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 зарослі горянки. О, тут у нас зацвітає діцентра, розбите серце. Оце я знайшла тут єдине місце, де вона в мене росте. Оце така проста. І то вона не дуже так і росте. Ось така красунька ніжна рожева. Так. Теж тут фіалочка. Зараз вийду звідси. Тут ще в мене фіалочка така рожево-бускова, вона така цвіте. Теж вона вже тут насілася, її багато, але я її не викидаю. Нехай краще вона, ніж трава. Гляньте, тут рябчик далі зацвів шахматний. Боже, який він зараз гарний. От він саме зараз у розквіті. Ти краса, яка точно шахматний. Гляньте, він весь у шахматку. Класний такий. Ну, нарешті зацвіла у нас акебія. Акебія вже цвіте. Не дуже я відчуваю і аромат шоколадний. Отут багато, он скільки цвіте вже. Ось акебія цвіте. В неї ці рожки на кінчиках, отут такі, на кінчиках оцих рожків. Зараз стану. Оці такі червоні на кінчиках чорних рожків. Гляньте, на кінчиках цих рожків такі красненькі, червоненькі, такі, як бусинки. Вони так блищать, наче як із стекла, наче. І бачите, ці квіточки крупні, а потім ці йдуть такі мілесенькі вже. Бачите, гронка яка. Перші дві квіточки крупні, ось вони, бачите? А потім йдуть такі мілесенькі. Плодів ще ніколи не давала. Сказали, що треба, щоб два сорти якихось росли різні, щоб зав'язувались плоди. Поки плодів немає. Ось так, бачите, стільки квітів багато. Багато ще буде цвісти.
Тут у нас колись персик ріс. Я так посадила, персик пропав, а акебія лишилась, так на ньому і плететься, он дивіться. Така ліана. Гляньте, зацвів нарцис. Як я казала, він такий махровий, що такий важкий, що навіть падає. От. Не стоїть, жодна квітка не держиться. Всі похилилися, там навіть он поламалися. Навіть не знаю, що з ним робити. Підв'язувати його. Це тільки лишня морока. Пахне, пахне. Махровий, махровий. Квітка прямо відчувається, яка вона важка на вагу, отак от береш. Так. До речі, квадратний тюльпан, який я показувала, називається червона шапочка. Гляньте, який цей молочай. Він такий невибагливий, але коли цвіте, такий гарний. Квадратний тюльпан називається червона шапочка. У мене він в двох місцях. Росте, його з двору пересадила. Його в двох місцях. Він зараз не сильно розцвів, але все одно видно, що він квадратний. Бачите, він коли розцвітає, він стає квадратний. Цікавий такий, цікава форма. Зацвіла у нас тут лунарія є. У подружки взяла розсаду, посадила собі. Гляньте, яка вона яскрава, гарна. І он там ще є одна зацвіла. Є у мене в декількох місцях. Я її розсадою посадила собі, от, нехай росте. Нехай розмножується тут у мене в квітнику, щоб менше було трави. Так, що у нас тут ще таке цікаве є? Бузок персидський розквітає теж, але ще не розквів. Ой, він коли цвіте, то такий аромат буде стояти просто. Гляньте, які зараз бересклети, молоді прирости, ну такі гарні, такі вони яскраві. Особливо цей жовтий взагалі. Дивіться.
Краса яка. Це бересклети Форчуна у нас. Ну, це взагалі японський ще ось один стоячий. А це бересклети Форчуна у нас плетючі. Бачите, тут теж досадили ось. Гарний який, яскравий. Так, що ще? Піони ще не цвітуть тут у нас. <clears throat> Ці от гіацинти самі-самі пізні. От у нас вони самі пізні, тільки зацвітають. Вже всі майже відцвілись, а ці ось тільки зацвітають, гляньте, які вони. Вони при розпуску ще такий зелений колір мають, потім стають взагалі яскраві. Яскраві, яскраві стають. Ще у нас є такий барвінок, він пістряволисний. І квіточки, гляньте, які в нього здорові. Гарнюній такий. Колись мені давним-давно його подарували, один корчик, тепер у мене його наплелося всюди. Яскравий такий красотун теж. Теж плететься в мене тут собі. Оце, до речі, єдиний кущ самшит у мене. Було два, один зрізала, викинула, тому що ця його самшитова вогнівка їсть, то я його викинула. І тут у мене ще є самшит, мені теж прислали в подарунок пістряволисне, це його ще держу. Бачите, він збоку випустив тут таку длинну гілочку, може штамбик потім зроблю, поки не знаю. Поки так собі росте, та й росте. Ще я не вирішила. Ага, а оця красуня, що плететься, називається цимбалярія. От згадала тут, знову глянула на неї. Бачите, вона в мене тут багато де росте, плететься он собі, нікому не заважає. Тюльпани, тюльпани, тюльпани. Тут у нас таке тюльпанове царство трошки. І тут, і там позаді. <clears throat> Зараз треба зніму відео, треба буде поїсти і буду. Вчора викопали меморі. Сьогодні буду його що пакувати, що відсаджувати.
Ой, друзі, багато хто казав, що це ви працюєте. Ну, у нас виходу нема другого. Якщо б ми вчора це не зробили, то сьогодні б уже б не встигли. Наклалася одна робота на другу і все. Так потихеньку ми працюємо в землі. Це робота на землі. Я пам'ятаю, що мій дідусь казав, що працювати на землі ніколи не гріх. А погане робити, то і не в свята гріх. Тут же випало трохи трави, ще лишилося, лілейники, бо геть лілейники забило навіть. Так. Ну що, сьогодні ще поглянемо на наші сакури. Та й все на сьогодні. Вон у нас адоніс однорічний. Ось, до речі, гарний кущик такий. Колись свекор покійний привіз, він був моряком, привіз насіння цієї квіточки. Вона така невибаглива, сама собі насівається. От вона в цьому році оце відцвітеться, насіється, перезимує, на слідуючий рік буде цвісти рано. Якщо зібрати насіння і придержати його трошки, посіяти під осінь, то вона буде пізніше цвісти. Ну, мені нема коли з насінням возитися. Ну і такі яскраві квіточки, це дійсно, це адоніс, він однорічний. Називається, здається, воронє око чи що, щось таке. Так що у нас є пам'ять від свекора. Тюльпани, тюльпани. А це тюльпани в мене якісь. Оце видно сорт, тому що цілий ряд такий йде. Це, мабуть, оці якісь там розписні я купувала була, тому що він цілий ряд однакових. Бо я знаю, що є хвороба на тюльпанах нападає, але тут цілий ряд. Такі і жовті бачу, тож, мабуть, це такий сорт уже, то не треба буде хвилюватися, що це хвороба на тюльпанах. Бо ще є і таке. Так, ну тут наче такого нічого немає. Це є тюльпани, ще можна гуляти і гуляти і гуляти. Потім покажемо ще трошки завтра. Воно з кожним днем все розпускається, все більше і більше. Тут ці тюльпани, ці рожеві, як вони мені подобаються. Ці нарцизи, це мацьобство. Сімейні такі нарцисики, до чого ж вони малесенькі, гарнесенькі.
Так, це у нас брунерка цвіте, брунерка Looking Glass. Бачите, яке листя в неї таке, як сріблясте. Тюльпанчики наші, тюльпанчики, які вони гарнюні. Оці мені так подобаються, вони такі ніжні. А ці бокали, які яскраві ось. Бокали, які яскраві. Такий колір взагалі класний. А тут такий жовтий гарний. І раніше якось я була така, не знаю, спокійна до цих тюльпанів, не подобались вони мені чи що. Потім їх полюбила, зараз в мене їх дуже багато, я кожен рік їх ще купую, досаджую, ну, гарні, люблю їх. Вон піончики, піончики вже в бутонах. Так. Ще раз подивимось сакуру, поки цвіте вона. Поки вона у нас така гарнюня. <clears throat> Красунька така. Обліплена квітами. Квіточки такі махрові всі, повненькі. Краса. Так. І все-таки наша сакура Red Peach підгоріла. У мене ще тут на цьому місці завжди ростуть гриби. Тут у нас пень старої яблуні і завжди ростуть гриби. Да, таке все порозтикане, то там, то там. Чи все однакове на полянку саджати, щось не знаю навіть. Розпускається каштан червоном'ясий. Квітнути, на жаль, ще не буде в цьому році. Такий гарний. Це вже він у мене тут росте, здається, на третьому місці. Я вже де його тільки не саджала, всюди він мені заважав. Ну, вже тут залишила, вже все, не буду більше трогати його.
Ну, зараз підемо ще до сакури нашої. Сакури, сакури. Ой, тут все це чоловік навкруги викосив, а тут треба все полоти, тому що тут щось росте. І треба полоти. А коли полоти, не знаю. Ну, вже хоч, от бачите, покосив вчора. Сьогодні вже буде щось робити друге. А сьогодні треба викопувати міскантус і ділити його ще один. Все-таки затяжні дощі дали свою справу і гілочки заболіли. Це, до речі, перший раз моніліоз напав на цю сакуру, ще не було. Ну, ще й такої погоди в нас не було б, я не пам'ятаю, щоб оце весною такі дощі були, щоб дощило і дощило і дощило. Сакура прихворіла все-таки. Все-таки вона прихворіла. І груша. От подобається, як груша цвіте. Навіть от теж можна як декоративну деревину держати. Гляньте, яка краса. Стільки квітів. Ті суцвіття, які здоровенні. От у нас вже і вишня відцвілась, он сусідська вишня. <coughs> Вже все відцвілась, вже нема. Так, тут у нас смородина, підемо ще до золотистої смородини. Вона зараз так пахне, коли цвіте. Зараз ранок, тихо. Тут ще дві грушки у нас колоновидні, вже їм багато років. Сливка. Їх стрижу, кожен рік вони нам плодоносять, дають плоди. Отут смородина золотиста. Це у нас звичайна чорна, а це золотиста оранжева у нас. Пахне. А ще у нас зацвітає ірга, починає цвісти ось до. От тільки-тільки починає. У цьому році вже буде трошки ягідок більше. У мене як два куща. Ну і все, будемо закруглятися, бо вже майже півгодини ходжу, блукаю. Треба починати працювати вже.
Так, все, вибилась на стежку. Ну що, друзі, бажаю всім гарного дня.